Так, ще раз добрий день, посилочка. Сьогодні у нас. Так. Дивіться, солониночка. Копчена холодного копчення. На два, два-три пальці товщина йде. Такого сала. Бачите, два-три пальці. На фруктових дровах прокопчуємо. Так. Така посилочка є. Далі що, щока копчена. По-закарпатськи тока. Щока копчена. Щока із е, свинської, скажімо так, голови. Щокови, щоковизна, майте на увазі, вона, вона там м'яс, ну, м'ясненька, але вона буде жорсткувата. Чуть жорсткувата. Так, щока є. Так, далі. Сало з прослоєчкою, з прорізю, з м'язком, холодне копчення. Так, це є. Далі салко з шпайза. Два раз файно прокопчене. М'ягеньке, дуже м'ягеньке, суперове. Я його проколював. Дуже класне, м'ягеньке, супер. Так. Салко є. Так, далі. Файна солонинка. Бачите, файно із прорізю, з м'язком. Сало з файного шопа. Є. Така сума замовлення в клієнта вийшла тисячу вісімдесят гривень. Е, Що я би вам хотів посоветувати? Е, Коли от приходить така посилочка е, м'ясна, ну, сало, от іменно тепер такий період літній, е, дуже бажано от поставити от сало от таке, либо інше сало, просто в холодильник. Хоч ну, мінімум чотири хоч години. Ну, бажано, щоб сухий був холодильник. Холодильник витягне е, всю вологу, якщо сухий холодильник. Е, солонина підмерзне, і тоді можете собі нарізати. Дуже супер, коли іменно продукт, е, іменно тепер літню пору е, охолоне, і тоді нарізати. Ну, я так всім советую. Кока-кола теж пише, що треба його пити охолоджений. Ну, ми, звісно, не Кока-Кола. Кока-Колу вредно пити, солонину полезно <laughs> їсти. Е, І так що їжте продукт закарпатський копчений, е, холодний. Так що заходьте на сайт, подивіться всі наші продукти і замовляйте закарпатське сало, воно найкраще. Так що всім хорошого дня, до побачення.